вісімдесят років тому, в грудні тридцять третього року, наказом Наркомату важкої промисловості С Р С Р був створений інститут «Кривбаспроект». Уся його історія нерозривно пов'язана з розвитком гірничо-металургійного комплексу України і передусім Криворізького залізорудного басейну. За ці роки зроблено дуже багато. Вагомий внесок у становлення залізорудної гірничодобувної промисловості зробив трудовий колектив інституту в довоєнні роки. У роки Великої Вітчизняної війни його фахівці у складі комплексної бригади виїхали на Урал і допомагали наближати перемогу. Повоєнне відновлення зруйнованої промисловості та цивільної інфраструктури теж виконувалось за проектами працівників інституту. Нині «Кривбаспроект» продовжує залишатися головним з проектування рудних підприємств. За його проектами побудовані десятки основних гірничодобувних і збагачувальних об'єктів, сотні допоміжних. Окремий успішний рядок у діяльності інституту в останні роки – це об'єкти соціально-культурного призначення, міське будівництво та розробка генерального плану розвитку міста до тридцятого року. Практично до кожної споруди будь-якого призначення у місті причетні спеціалісти «Кривбаспроекту».
Коллектив э, прекрасный. Коллектив имеет большие традиции. Практически все горнорудные предприятия города сооружены при содействии, при проектировании наших сотрудников. По сути дела, в каждом предприятии города есть частичка труда наших сотрудников.
Про славетний історичний шлях та неоціненний внесок «Кривбаспроекту» у розвиток міста, регіону і країни йшлося на урочистих зборах в театрі імені Шевченка. Міський голова Юрій Вілкул високо оцінив професіоналізм, відповідальність та інтелектуальний внесок усіх поколінь працівників інституту у розвиток Кривого Рогу.
Сегодня юбилей восемьдесят лет главному институту, главному проектному институту нашего города. А что такое главный проектный институт? Это не стены, это вы. Это вы, которые каждый день приносите перспективу жизни всех криворожан. Многие из них даже этого не понимают. Многие из них даже не знают, что вы делаете, чтобы через двадцать лет наш город жил и через тридцать, и через сто. Это вы. И за это вам большое спасибо. Спасибо и ветеранам, и тех, которые сейчас работают, и за ту большую науку, которую вы делаете в городе, и перспективы жизни нашего города. С праздником вас, с восьмидесятилетием нашего самого красивого, самого хорошего института, с самыми красивыми и самыми хорошими Работниками, с нашими людьми. От вас зависит все. Спасибо, с праздником, всего самого наилучшего.
Юрій Вілкул нагородив кращих працівників «Кривбаспроекту» відзнаками Дніпропетровської облдержадміністрації та виконкому міської ради. Почесну відзнаку голови облдержадміністрації отримав головний архітектор проєктів інституту Іван Мойся. Нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня отримав заступник директора інституту Олексій Грицина. Про сучасні здобутки інституту і перспективи його розвитку говорив, звертаючись до колективу, директор «Кривбаспроекту» Володимир Перегудов.
Институт подошел к своему восьмидесятилетию во всеоружии, оснащен современной техникой, программным обеспечением, таким сочетанием опытных кадров и молодежи, которое позволяет нам с уверенностью смотреть в будущее. Институт расширяет сферу своей деятельности. У нас есть контракты с Российской Федерацией, со странами уже дальнего зарубежья, Казахстан, Иран, Бангладеш. Но на базе вот этих инновационных решений мы в первую очередь настроены на развитие своего региона, на развитие родной отрасли. И, пользуясь случаем, хочу поздравить ветеранов института с восьмидесятилетием. Именно их неоценимый вклад внес решающее слово в то, что мы имеем сейчас. Ну и, конечно, в преддверии Нового года хочется поздравить всех с новогодними праздниками, пожелать добра, счастья, здоровья и действительно инновационных проектных решений.
Заступник директора департаменту гірничо-металургійного комплексу Міністерства промислової політики Олександр Задорожний зачитав вітальний лист від віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула та передав вітання трудовому колективу від міністра промполітики України Михайла Короленка.
Хочу висловити велику подяку «Кривбаспроекту» за ту участь, яку взяв ваш колектив у підготовці державної програми дослідження стану Криворізького залізорудного басейну, яку планується реалізувати в найближчі три роки та яку було схвалено двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Така висока відповідальність до справи говорить про те, що ваш колектив – це не тільки команда професіоналів, але і команда патріотів міста.
Олександр Задорожний вручив працівникам інституту міністерські відзнаки. Численні гості ювілярів дякували їм за співробітництво. Найтісніші зв'язки пов'язують проєктантів з Національним університетом та будівельниками.
Абсолютну більшість е, інженерів, провідних конструкторів інституту складають якраз випускники Криворізького національного університету. А головне, мабуть, те, що е, колективи університету і інституту пов'язують дуже-дуже багато контрактів, дуже багато напрямків, спільних напрямків роботи. Е, цілий комплекс досліджень виконується е, в рамках програми розвитку Кривбасу.
Наш город В целом по Украине один из самых красивых городов. Это благодаря в том числе и тому, что у нас есть такой институт «Кривбаспроект», который участвует в строительстве всех объектов жилья, соцкультбыта, промышленных предприятий. Нам, строителям, с ними работать очень и очень легко.
Вітали колектив інституту і гості з країн близького зарубіжжя.
Знаем, что много сделано положительных проектов и большая работа с комбинатами как России, так и Украины. Поэтому думаем, что наш проект тоже будет выполнен очень хорошо и именно то, что нам нужно.
Уверен, что этот институт является законодателем моды проектных, современные проектные решения выполняет не только в Украине, но и за, в С Н Г, и в России, и в Казахстане. Поэтому в этот день хотелось бы пожелать именно коллективу этого института, директору Владимиру Владимировичу самых хороших заказов и реализации проектов.
Завершились урочисті збори з нагоди ювілею великим святковим концертом.